Щоб літо було безпечне, запам'ятай основні правила поведінки на воді. Купатися слід лише в спеціально відведених та облаштованих місцях. Безпечніше відпочивати на воді у світлу частину доби, але не під час обідньої спеки. Треба обережно поводитись на надувних матрацах та іграшках для дітей. Не варто купатися одразу після прийому їжі. Не треба купатися довго, краще заходити у воду на 10-15 хвилин. Не можна купатися в холодній воді, щоб не сталося переохолодження організму. Не можна купатися наодинці і запливати за обмежувальні знаки. Батьки, пам'ятайте, не слід залишати дітей самих біля водойми без нагляду. Безпечного вам літа!